Добрий день, мої садівнички! Хочу вам показати ще одного свого помічника. Гілкоріз Wolf Garten PowerCut RR 550. От дивіться, все, що я можу зрізати однією рукою, всі тоненькі гілочки, я ріжу секатором. На даний час це мій улюбленець Chikamasa. От все тоненьке, що ріжеться однією рукою, ріжу ним. І ось він там собі легенько так іде. Ще й досі. А от уже там, де товще, і я не можу, або мені важко, ну це ще легко, або мені важко зрізати, я тоді беру гілкоріз. Подивіться, як він ріже. І він уже просто дуже легко ріже товсті. Хріс. Оп. Де ще показати? Ось така гарненька гілочка. Оп. І тільки. Оп. Ще. О. Подивіться, який діаметр бере. Дуже легко. І навіть цей. О, тільки хруп-хруп-хруп. Ось такі мої помічники. Wolf Garten, гілкоріз і Chikamasa секатор.